Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Насірову оголосили підозру в махінаціях із відшкодуванням П Д В для агрохолдингу Бахматюка. Детективи Нацбюро оголосили підозру про одержані сімсот двадцять два мільйони гривень неправомірної вигоди колишньому голові Держфіскальної служби та його раднику. Про це поінформувала прес-служба. Правоохоронці не називають імен фігурантів справи, але головою Д Ф С із п'ятого травня п'ятнадцятого року до третього березня сімнадцятого був Роман Насіров. Працівники НАБУ затримали Насірова другого березня сімнадцятого року. Після того його відсторонили від посади. Підозрюваний у підкупі екс-голови Держфіскальної служби бізнесмен Бахматюк знаходиться за кордоном, а сам Насіров в Україні. Про це українським новинам повідомили джерела у правоохоронних органах. Бахматюк давно не в Україні, а Насіров тут, повідомив співрозмовник. Він додав, що Бахматюк у Австрії і йому повідомили про підозру заочно. Сам Насіров перебуває в Україні, і у нього сьогодні засідання Вищого антикорупційного суду за звинуваченням у економічних злочинах. Слідство встановило, що екс-голова Д Ф С отримав хабар п'ять з половиною мільйонів доларів за забезпечення відшкодування понад п'ятсот сорок мільйонів гривень компаніям агрохолдингу у серпні п'ятнадцятого і понад двадцять один мільйон євро за відшкодування майже два і сім мільярда П Д В протягом лютого п'ятнадцятого серпня шістнадцятого років. Зазначається, що надання неправомірної вигоди у іноземній валюті відбувалося із використанням низки компаній, зареєстрованих за кордоном, що належали власнику одного із агрохолдингів. Плату за послуги, яка у середньому становила приблизно двадцять відсотків від суми відшкодованого П Д В, тодішній голова Д Ф С отримував на рахунок підконтрольної йому іноземної компанії, а також компанії підконтрольної тестові і раднику через іншу іноземну компанію, залучену радником експосадовця. Відправником коштів, як з'ясували правоохоронці, була компанія «Нерезидент», підконтрольна власнику агрохолдингу. Кошти між указаними юрособами перераховували під виглядом надання та отримання позик або постачання продукції. До протизаконної діяльності підозрювані також залучили й інші підприємства, зареєстровані за межами України. Повідомляється, що частина коштів такої неправомірної вигоди була сформована безпосередньо із грошових коштів бюджетного відшкодування П Д В, конвертованих у іноземну валюту. Водночас частину хабаря сформували безпосередньо із коштів бюджетного відшкодування П Д В і конвертували в іноземну валюту. Правоохоронці мають докази, що голова Д Ф С пріоритизував виплати з відшкодуванням П Д В компаніям агрохолдингу, не включаючи відомостей про суми, заявлені до бюджету відшкодування іншими суб'єктами господарювання, які мали на те право. Це, у свою чергу, призвело до судових позовів з боку таких товариств та стягнення ними з держбюджету, окрім заявлених сум бюджетного відшкодування, ще щонайменше двох мільйонів гривень пені. Як наголосили в НАБУ, збір доказової бази розпочали ще сімнадцятого року і здійснюють дотепер. Дії експосадовця і його поплічника кваліфікували як ухвалення пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Про підозру в підкупі також повідомили і власника агрохолдингу.
Оскільки його місце перебування не встановлено, про підозру його повідомили заочно. Наразі вирішується питання про застосування щодо підозрюваних запобіжних заходів. Нагадаємо, екс-голова Д Ф С Насіров із сімнадцятого року є обвинуваченим у ще одній масштабній корупційній схемі. За даними слідства, протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років Насіров, діючи у інтересах нардепа Онищенка, дав керівникам регіональних і територіальних органів Д Ф С незаконну вказівку приймати безпідставні рішення про розстрочення податкового боргу Карпат Надра Інвест ТОВ Надра Геоцентр. Ці дії завдали державі збитків на суму понад два мільярди гривень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.